Інтерв'ю з дітьми – непросте завдання. Навіть більше, інтерв'ю з дітьми, які пережили травматичний досвід – велика відповідальність. Як не зашкодити?
Ми створили курс «Безпечний простір для дитячих голосів в медіа», який допоможе розкривати чутливі теми без шкоди для дітей, етично і людяно.
Цікаве інтерв'ю може бути безпечним, навіть терапевтичним досвідом для дитини.
Ми розкажемо, як підготуватися, як побудувати розмову, яка допоможе суспільству розуміти важливі теми.
Вітаю! Основний етап інтерв'ю, коли ми розкриваємо історію дитини, це стадія відкритої розповіді й активних запитань. Перед цим ми вже побудували простір для довіри через емпатію, чітке пояснення мети розмови, адаптацію тону й темпу бесіди до потреб дитини, а також використання прийомів невербальної підтримки, як от доброзичлива усмішка, кивання чи підтримання спокійної атмосфери. На етапі відкритої розповіді й активних питань, якщо довіра сформувалася, дитина зазвичай почувається більш вільно і розкуто, тому може спонтанно розповідати свою історію. Тут важливо дати їй простір і час, уважно слухати не лише її мовлення, але й паузи, не поспішати, не завалювати запитаннями та бути коректними у висловлюваннях. Серед найпоширеніших помилок – нав'язування певних емоцій чи оцінок, використання інвазивних запитань, недотримання конфіденційності, а також створення ситуацій, які змушують дитину виправдовуватися. Уникнення таких дій – ключове для емоційного благополуччя дитини. У цій лекції ми поговоримо, як зробити стадію відкритої розповіді максимально безпечною та ефективною. Стадія відкритої розповіді – це момент інтерв'ю, коли дитина отримує можливість самостійно визначити, що і як розповідати. Її можна розпочати зі слів «Мені важливо почути твою історію від тебе самого, якщо ти готовий нею поділитися. Я знаю, що це може бути нелегко, але я тут, щоб підтримати тебе. Чи хочеш ти розповісти мені, що з тобою відбувалося?» Тут роль журналіста – бути слухачем, який ненав'язливо спрямовує бесіду за допомогою відкритих запитань. Відкриті запитання дають дитині змогу самій формулювати відповіді. Наприклад, замість того, щоб запитати «Ти злякався, коли це сталося?», можна запитати «Як тобі було в той момент?». Такий підхід допомагає дитині почуватися комфортніше, оскільки вона не відчуває тиску чи нав'язування певних емоцій, а має можливість вибрати, про що говорити – про емоції, тілесні відчуття чи взагалі про свої дії або думки.
Чи тобі було дуже неприємно і моторошно так довго сидіти в сховищі?
Краще запитай, як мені було там.
Як саме вони били твого тата?
Краще не став мені таких важких запитань.
А чому ти не одразу пішла у сховище, коли сказали?
Краще просто запитай, як усе відбувалося, або запитай, що було далі.
Як ти думаєш, вони можуть повернутися і знову вбивати у вашому селі?
Краще не став мені таких жахливих запитань.
Ти могла б говорити повільніше? Я думаю, слухачі можуть не зрозуміти ті важливі речі, які ти говориш.
Краще скажи мені, що мої слова дуже важливі, і тому попроси повторити їх ще раз.
Що б ти сказала своїй мамі, якби вона була живою?
Таке запитання може бути припустимим, якщо перед цим я сама розповідала щось про померлу маму і фантазувала про те, якби вона залишилася жива. В іншому випадку не запитуй мене про це.
Покажи нам, де саме тебе тримали.
Якщо ти не криміналістка чи не збираєш свідчення воєнних злочинів, тобі ці дані не потрібні.
Які запитання недопустимі? Директивні запитання. Це запитання, які мають на меті отримати конкретну відповідь чи чітке пояснення подій. Вони можуть тиснути на дитину, створюючи в неї враження, що вона зобов'язана щось відповісти або виправдовуватися, навіть якщо не готова чи не хоче цього робити. Наприклад, «Розкажи, що сталося того дня». Запитання з нав'язуванням емоцій. Це запитання, які нав'язують дитині певну емоцію чи оцінку подій, які вона могла не відчувати. Їх формують так, що дитина відчуває тиск дати відповідь, яка відповідає очікуванням запитувача. Наприклад, «Тобі було дуже страшно, правда?» Такий підхід позбавляє дитину можливості самостійно сформулювати свої переживання та може створити відчуття, що її власні емоції неправильні або недостатньо важливі. Крім того, такі запитання можуть навіювати дитині переживання, яких у неї могло й не бути. Інвазивні запитання. Це запитання, які глибоко втручаються в приватний чи болісний досвід дитини, змушуючи її занурюватися у травматичні деталі. Альтернативою можуть бути м'які запитання, які дають дитині змогу розповідати лише те, що їй комфортно. Наприклад, замість «як саме тебе били» можна запитати, що тобі хотілося би розповісти про цей випадок, або як ти справлявся з тим, що сталося. Такі формулювання мінімізують ризик повторної травматизації та залишають дитині контроль над обсягом інформації, якою вона хоче поділитися. Звинувачувальні запитання. Це запитання, які формулюються так, що дитина відчуває себе винною або змушеною виправдовуватися. Вони можуть викликати почуття сорому, провини чи недостатності. Наприклад, чому ти не сховався? Або чи ти не чув сирену перед вибухом? Запитання, що порушують конфіденційність. Ці запитання, які вимагають розголошення приватної інформації, що може ідентифікувати дитину чи поставити її під загрозу, наприклад, уточнення адреси проживання чи особистих даних.
Такі запитання суперечать етичним стандартам журналістики, зокрема Кодексу етики українського журналіста, і можуть порушувати закон України про захист персональних даних. Журналісти мають уникати формулювань, які можуть скомпрометувати безпеку чи конфіденційність дитини. Наприклад, на якій вулиці ти живеш? Такі деталі можуть поставити дитину під загрозу. Іноді дитина може мовчати. Це не означає, що вона не хоче відповідати. Можливо, їй потрібен час, щоб зібратися з думками або відчути себе в безпеці. Дайте дитині час. Тиша – це нормально. Слухайте паузу. Часто після паузи звучать дуже важливі слова. Використовуйте невербальну підтримку, наприклад, кивок або теплу усмішку. Запропонуйте м'які заохочення. Можливо, ти хочеш розповісти щось маленьке? Навіть кілька слів будуть важливими. Іноді під час інтерв'ю дитина може почати ділитися великою кількістю деталей, навіть виходячи за межі теми. Це може бути ознакою того, що вона відчуває себе почутою або намагається знайти емоційну підтримку. Проте важливо пам'ятати, що надмірна деталізація може викликати в неї додатковий емоційний дистрес або перетворити інтерв'ю на неконтрольований потік спогадів. Активно слухайте, але м'яко скеровуйте розмову. Використовуйте нейтральні фрази для повернення до основної теми. Пам'ятайте про емоційні тригери і не дозволяйте детальній розповіді шкодити дитині. Встановлюйте межі. Те, що ти розповідаєш, дуже цікаво, однак у нас є лише декілька хвилин, щоб поговорити про, назвіть основну тему розмови. Повернімося до цієї твоєї розповіді після інтерв'ю, якщо залишиться час. На стадії відкритої розповіді найголовніше – це повага до дитини, її темпу й меж. Правильно побудована комунікація допомагає не лише розкрити історію, але й підтримати дитину. Сподіваюся, що ці поради стануть вам у пригоді в роботі. До зустрічі!